Всім привіт, підписники і гості мого каналу. Сьогодні у нас 18 червня. Я знову ж стою біля свого персика, до якого ви вже, думаю, звикли в кожному відео його бачити. Ви його могли бачити, я знімала тут вам обрізку зимову, потім уже знімала різні і обробки. Ось нещодавно були тут проведені зелені операції. Також ми його тут були зрізали, що він вже був нам по пояс. Подивіться, як він виглядає зараз, знову як заріс. Знову потрібно тут його чистити, обрізати, але поки це відкладемо. Зараз на даному етапі нам потрібно зробити нормування урожаю. Тут ось багато в нас є персиків, але він так уже заріс, що їх тут не всі вам і видно, правда. Але ось тут хочу показати вам, де є трошки <laughs> видно. Тут уже ця гілочка, можете бачити, вона пронормована. Готова вам так, вона тут на виду лежить, що її можна було вам показати. Бо там далі піду вглиб, буду демонструвати вам, то там трішки, трішки важче буде. Тому запам'ятайте, як воно повинно виглядати. Вам тут демонстраційна гілочка для огляду. Ну, загалом ось так повинен виглядати гілочка вже пронормована персиками. Ви бачите, як вони знаходяться ось так хаотично один від одного, в такому шахматному порядку, скажімо. Тут на декілька пальців один від одного. Отут ще, бачите, малесенький такий, і під низом там ще один і другий ось тут, то він буде заважати, то ми ще ось цей легенько звідси забираємо, щоб він там не тіснив. Як ми нормуємо і для чого? Ми це робимо для того, щоб вони не були загущені, щоб вони мали, ось дивіться, ми тут прорідили вже їх трішки, і вони собі мають куди рости, як набирати розміру, об'єму, набирати цукру, вони одне одному не заважають, не будуть там впиратися, врізатися один в одного. Ось тут ще також, подивіться, два в купці. Так їх не треба лишати, там ще десь нижче, ще ось цілий жмут. Так, дивіться, я вам хотіла показати тут два ось персички поруч, а заглянула туди глибше, нахилила голову, то там, подивіться, ще під листям скільки, ще ціла гілка вся вкрита ними, там знов по два, по три. І вони і тут так само, подивіться, знов тут три, тут ще звідси. Ну, коротше, їх тут просто під листям не видно, а так то їх там мала куча, давай ще. Це через те, так як персик любить світло, треба робити оцю знов обрізку. Але, думаю, ви вчорашнє відео моє бачили, що ми зараз чередуємося з виноградником, підв'язуємо виноград, потім вертаємося до персиків, один день тут, другий день там. Коротше, роботи багато, але все не встигається. Вчора були на винограднику, сьогодні вже прийшли до персиків. Ой, то треба давати раду.
Тому, якщо ми не пронормуємо зараз наші персики, ви бачите, що тако ніби з виду їх там мало, а під листям то там все заліплено ними. То якщо ми цього не зробимо, буде сильне перенавантаження. Ми кожного року зазвичай робимо такі опори, чіпляємо на рогачі, коротше, на такі дві розвилочки, і щоб вони тримались і гілочки не шкодилися, не ламали, бо дуже багато. І цим самим, якщо ми не пронормуємо наші персики, то вони будуть маленькі, бо їм не буде куди рости, вони не будуть солодкими, в них не буде того кольору, взагалі не будуть мати товарного вигляду і, в общем, будуть персики, які ніхто не хоче їсти. Тому це є обов'язковий ритуал влітку для персиків. Зараз ми стараємось зробити це розвантаження нашого персика. З часом, ось зразу після цього, як ми пронормуємо, потрібно буде ще трошки його попідрізати, щоб вони мали доступ, щоб сонце, коротше, туди попадало, щоб вони набирали забарвлення. І це також потім буду вам знімати. А зараз що? Будемо нормувати з вами. Підходимо сюди ближче, бо тут треба шукати ці наші персики. Тут уже, коротше, готово, як я думала, але зараз будемо заглядати сюди нижче. Отут, ось дивіться, в нас два персики вкупі. Один, значить, притримуємо, інший будемо забирати легенько. Один забрали, далі знову два вкупі йдуть. Один притримуємо, інший забираємо. Так, далі там знову йде два ось. Один тримаємо. Вибачте, тут листя вам все затуляє. Отак. Чим подальше лишили. Так, тут у нас також там один, другий. Тут є малесенький, а він вже сам собі відпав. Отут ось, дивіться, 4 штучки. Так, заберемо оцей той лишимо зверху. І тут заберемо. Дивіться, тут ось забрали один-два персики, два залишили із тих чотирьох, і вони мають собі простір, вони одне одному не заважають, вони собі можуть рости, набирати сили, об'єму і брати все найкраще з цього дерева. Так, ідемо далі, дивимось. Ну, тут уже ніби все, не видно там. Тут, ой, господи, прорідили. Будемо шукати десь тут, на наступній гіляці. Ой, дивіться, а з виду так і не скажеш, що їх там скільки є.
Так, легенько листячко розбираємо. Подивіться сюди, тут листячко порозгортнули, щоб подивитись, що тут робиться у нас. Тут ось у нас аж 6 персиків вкупі. Звідси я тільки що дивилась, було 5, але дивлюсь, що там ще звідти є ще один, але його там, коротше, неозброєним оком не видно. То дивимося, як ми будемо лишати. Якщо отут два в кучці, значить будемо... Так, чекайте, зараз ми подумаємо. Якщо той звідти ще росте. Отак, ми заберемо звідси оцей, а той залишимо. Отут і там біля нього ще один. То ми той залишимо, а цей заберемо. І тепер тут цих два в кучці, той звідти, а той звідти. Заберемо оцей верхній, мабуть. Тому ось тут заберемо цей верхній, і якраз вони там всі собі будуть добре почувати. Дивіться, тут один знизу, листя вам це все ховає. Тако, один знизу, один ось вище. Сюди він і там ще є в ту сторону, он там. Ось за листям, де вам, як тут показати? Ось там ще один є, то він в ту сторону туди повернутий, то він заважати також не буде. У нас тут було 6, дивіться, 3 було. Ой, 3 залишили, 3 забрали, якраз переполовинили. І вони себе там дуже добре будуть почувати, не будуть ніде там заважати, є місце, куди рости, тому все добре. Ой, матінко рідна. Дивимось тут, що робиться. Також подивіться. Один на одному. Це треба взагалі аж звідси зверху ще дивитися. Гляньте, що робиться. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. І ще тут ось подивіться, під низом 4, 5 ще звідси. Вся гілка заліплена. А під листям я думала, що їх тут взагалі немає. Так, коротше, почнемо звідси з краю. Тут оцей один. Ага, один. Так, найперше будемо, дивіться, із цього всього. Ой, із цього всього робити таким чином. Тут ось ці два персички, вони, бачите, будуть, якщо не рости, розширятися, цей вріжеться сюди в гілку, той так само там в нього під низом вже гілка, тут він вже впирається. То ми такі персики будемо самі перші зразу забирати, тому що вони, коли ще підростуть, поврізаються, будуть мати негарний і нетоварний вигляд, будуть там тріскатися. Ой, там під низом ще один от якраз. Один забрали, один лишився.
Так, тут цих два забрали. Тепер дивимося, що тут у нас все знову на кучі. Тут ось два. І звідти оцей посерединці ми заберемо. Так. І тепер що? Дивимось, там під низом один. Він не буде лізти, але вони тут оці два будуть лізти один на одного, то ми заберемо оцей верхній, мабуть. Або нижній, щоб він там в гілку не впирався, бо цей росте собі вільніше. Заберемо оцей. Так. Там он під низом знову два в купці, то ми заберемо звідси оцей. Так, я стараюся і вам тут показати. Дивіться, ось тут два персички, ось один і ось другий, вони два вкупі. Отут листочок ще заважає. То ми зробимо так. Тут ось є в нас цей персик, і ми заберемо ось цей боковий, бо там вже йому теж гілочка. Як його зараз легенько. Ви бачите, що тут листя дуже заважає. Я стараюся вам якось показати. Це те саме, що вчора на винограднику ми знімала вам відео. Здається, що все так просто, але коли влізаєш, то й самі нічого не видно. Але я думаю, що ви суть зрозуміли. І ось хоча б по цій гілочці, по цьому прикладу видно, як воно мало би виглядати правильно і як воно робиться. Ось ще звідси вам покажу. Дивіться, в нас тут гілочка десь сантиметрів 80, ну, до метра, плюс-мінус. І ось таким чином ми тут залишили десяток персиків. 2, 4, 6, 8 і ще там 2 донизу чуть. 10 персиків. На такій от вони відстані один від одного, щоб вони мали куди рости, набирати сили, набирати соку, щоб сонечко на них потрапляло. І щоб вони були гарні, товарні, щоб його хотілося з'їсти, того персика. Там заліземо, зараз спробуємо ще всередину, одну гілочку вам якось покажу, щоб вам суть була зрозуміла, і будемо завершувати, працювати далі без камери. Так, з трудом пробралася сюди всередину, влізла в цей лісок. І хочу вам тут от якраз є така гілочка, на виду, скажімо, гарно так обрізала, щоб вам можна буде зняти. Дивіться, як вони тут рясненько також всі ростуть. Прекрасно. І вам буде тут якраз все добре видно і зрозуміло. А ще подивіться, поки тут вам показую персики, можете бачити, що тут я робила обрізку, це ж я відео вам знімала. І вже який ми маємо невеличкий такий приріст, сантиметрів от 70, вже теж чуть не до метра дотягується. А обрізку цю ми проводили, ну, приблизно місяць тому. І такий маємо гарний маленький приріст. Так, а ми що ж, дивимось тут далі з персиками. Знов дивіться, тут вони ростуть у нас по два.
Оці два персики, це вони називаються двійнятками собі такі. Їх взагалі або потрібно видалити, або спробувати, я як зараз спробую от розділити, щоб залишити тільки один. Отак. Ну, вийшло, тримається. Будемо бачити далі. Робимо для того, щоб він мав гарний вигляд. Бо товарного вигляду вони так два вкупі там не будуть мати. Так, йдемо вище тепер. Тут дивимось, там один лишили, а тепер будемо тут, ну, дивимось загалом. Отут знизу один лишили, цей вже на відстані там від нього нормальний, то будемо забирати ось тут цей з іншого боку. Так, тепер знову цей звідти залишаємо. Тут у нас два вкупі під низом. Заберемо ось цей верхній. Забираємо звідси оцей, щоб він там не заважав тому верхньому персику. І все. Якраз вони так собі розміщені, ну там той на ту сторону виглядає, то я думаю, вони там не повинні заважати. Якщо будуть більше, то тоді ще прорідимо. Ну, коротше, думаю, ви суть зрозуміли. По тій гілочці, вже по цій всередині. Тому загалом ось так ми робимо нормування персика. Думаю, вам там мене видно. І підписники, не забувайте ставити свої вподобайки. Відео вже затягувати не буду. Не буду. Ставте пальці вгору, пишіть коментарі, поширюйте моє відео, а я ще також прикріплю відео, ті, хто не бачив, там, де всі процеси з цим персиком ми проводили, і зелені операції, і обрізки зимові, і обробки. Тому, хто ще не бачив, обов'язково подивіться. Тому час ваш не займаю, все основне показала і прощаюсь з вами до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока і гарних врожаїв!